Йшла до тебе на чай я ще зранку, заплела колосочком косу, одягнула свою вишиванку і спідничку чорненьку просту. Але з хати я вийти не вспіла, небо хмарами вкрилося вмить, чорним вороном смерть прилетіла. І болить, як же сильно болить. Повернулась, дістала я берці, камуфляж одягла не спіша. Я не дам потоптатись по серцю, по квітках, по моїх споришах. Будем ворога гнати щосили, і озброєнням, і словом, і мечем. Тільки гірко ростуть все могили, кожна втрата нам душу пече. Але ми нездоланні, я знаю, і ти віри також не втрачай. З перемогою я завітаю на пахучий твій сонячний чай.